Торговельна марка Рута. То є чистий комфорт.
Олександр Кучерук, тату-майстер з аудиторією понад 23 тисячі підписників у Тіктоці. Закінчив художню академію Бойчука за спеціальністю ювелірне мистецтво. Працює в стилях реалізм, графіка, адаптивний мікрореалізм. Стаж роботи 5 років. Розкаже, яке найболючіше місце на тілі для татуювання і чому бабусі так не люблять татуйованих чоловіків.
Ну, мене зараз закидують яйцями. Зек, сидів, неблагополучний там і так далі. Для початку кар'єри потрібно прям, ну, прям, це скажімо так.
Не хочете одразу <laughs> вибачитись на камеру?
Вибачте, але це факт. <laughs>
Татуювання – це боляче?
Однозначно. Неоднозначно. <laughs> Неоднозначно, ні-ні-ні. От кому як. Дуже больовий поріг вирішує і тип шкіри. Якщо шкіра більш суха, то, напевно, буде більш болючіше, чим коли от шкіра зволожена і от з нею все в порядку.
Татуювання – це на все життя?
І навіть трошки після
Скільки татуювань на вашому тілі?
в мене, а це, знаєте, таке питання, на яке я, напевно, не зможу відповісти одразу. <laughs> Ну, я думаю, більше 15 уж точно. Перша була в 19, і от потім вже так просто по ідеям.
Батьки від вас не відмовили?
Мій батько не говорив зі мною 2 тижні, коли я набив свою першу.
Чому бабусі під під'їздами так не люблять чоловіків із татуюваннями?
Стереотипи. От не любимо стереотипи, ну, в принципі, от все тату ком'юніті, не любимо стереотипи. Зек, сидів, неблагополучний там і так далі.
Дратує, коли просять знижку.
Так, звісно, так. <laughs> Це, ну, це болюча тема. От, в принципі, це, знаєте, є така штука, не спілкувався з однокласником там, ну, не знаю, років 5, може, років 8. І тут він пише: "Привіт, братан, там, сколько для мене?" <laughs> Ну, не знаю, ну, дуже дратує, чесно кажучи.
Хто сьогодні частіше робить татуювання – чоловіки чи жінки?
Тут немає прям такого. Напевно, і дівчата, і хлопці однаково. Дівчата, може, тільки от недавно стали от прям забиватись. От не соромляться великих татуювань, не бояться їх. І, в принципі, коли майстер пропонує зробити щось велике і реально класне, дівчата без питань погоджуються. Так, раніше такого не було, до речі.
Хто більше боягузи – чоловіки чи жінки?
Хлопці. <laughs> Тут навіть не буду доповнювати, хлопці, це завжди було. Ну, власне, больовий порог жінок вище, і хлопці терпіти не люблять. Вони там зразу якісь діла, там мені треба від'їхати, там туди-сюди. <laughs>
Скільки може заробляти майстер тату на місяць?
Гроші цікавлять всіх, <laughs> тому я скажу. Конкретно мій заробіток говорити, чи в середньому?
Можете в середньому, щоб вас податково потім не шукали.
Ну, в середньому <laughs> майстер середнього рівня заробляє від 100 тисяч гривень. Майстер вище середнього – вище 200 тисяч гривень. Майстри професійного світового рівня, можна сказати, які працюють в Україні, вони можуть запрашувати будь-які гроші, в принципі, тому що в них клієнтура, ну, знають, за що платять.
Топ-3 порад, коли треба тікати від тату-майстра.
Я думаю, в принципі, тут треба дивитись 100% на соціальні мережі. Якщо занадто темні фотографії переведені в ЧБ, це red flag зразу. До того ж, дуже важливо, коли в тату-майстра є загоєні роботи в профілі, або, в принципі, в портфоліо. Тому, якщо таких робіт немає, значить він не виставляє їх або з тієї причини, що просто у нього немає змоги сфотографувати, або найрозповсюдженіший варіант – це просто то, що вони загоюються погано і він не хоче показувати, щоб до нього не переставали записуватись.
Що найчастіше роблять на тілі військові?
Військові – це в основному Скандинавія. Скандинавія чому? Бо це більш символічно. Зараз дуже близька філософія цієї Вальгали і віра в те, що після смерті люди попадають в кращий світ, власне, в Вальгалу, там, де безкінечні напої, безкінечна їжа, сидіти разом з великими людьми за одним столом. В цьому місяці от в мене з записів, ну, може, чоловік 10 – це суто військові.
Де вчитися на тату-майстра?
В тату майстра. <laughs> Тут відповідь дуже проста, але потрібно підібрати правильного майстра і, знову ж таки, майстра, який має досвід в роботі з учнями, в навчанні.
На кому вчитися робити татуювання?
Багато хто говорить на свиній шкірі, але я не знаю, наскільки це правда, не пробував. Та й на бананах я пробував і скажу, що це точно не варіант, тому є спеціальні силіконові коврики. Вони не зовсім як шкіра, але, в принципі, вони дають змогу відтворити так само малюнок з такою самою точністю, як і на шкірі людини.
Ієрогліф чи ім'я дитини на зап'ясті?
<laughs> Напевно, ні те, ні те.
Чорне чи кольорове тату?
Конкретно я люблю чорне татуювання, в принципі, на собі. Я працюю в чорно-білій тематиці. Кольорові татуювання не моє, не знаю.
Чи бувало, що хтось зомлів під час сеансу?
Так, було. Я там сам чуть би не землів. <laughs> Це буває не так часто, але достатньо, щоб застати мене врозплох. Ти от не знаєш, що робити, біжиш за водичкою, розумієш, що не вип'ю цю водичку. Ну, жесть.
Яке найболючіше місце для тату?
<laughs> Долоня.
Так, 100% долоня. Я не знаю, як це працює, але це дуже боляче.
Порада майстрам-початківцям.
Малювати. Багато малювати, і навіть якщо майстер не вміє малювати, хоче стати тату-майстром, малювати прийдеться. Портретні роботи, тварини, там всякі пейзажі. Тут все треба якби відточити прямо до ідеалу. Перспектива, тіні, контраст, робота з світотінню – це все дуже важливо, і без цього взагалі ніяк не вийде.
Що буде із татуюванням у старості?
Власне, татуювання в старості вам покажуть, яка класна молодість у вас була. Це ефект вау 100% в оточуючих людей, більш молодих, які дивляться на вас і, блін, такий класний дідуганчик пішов забитий такий. Ну, це круто. Я почав розказувати, а потім такий, так, стоп, а про що я розказую? <laughs> Нагадайте, будь ласка, питання. Хай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті погоди. І я папі сказав, і він одразу: о, все там, давай, ну там, <laughs> не опозорся.